У центрі розвитку «Санлайт» є напрямок підготовки до школи, де діти безпосередньо готуються до першого класу. Діти вивчають звуки та вчаться комбінувати їх у склади, а згодом і у слова.
То,
То, ту, ти, та,
ті,
я, тя, га, ва,
тя. Де гава? Молодець.
рука.
В спеціальних каліграфічних зошитах-тренажерах діти готують руку до письма, пишуть елементи літер за зразками, а також самі літери. На уроках математики діти вивчають склад числа від одного до десяти, засвоюють дії додавання та віднімання, закріплюючи їх практичними навичками. Також діти вчаться писати та орієнтуватися у зошиті «Клітинка».
Три. Додати.
Два. Буде п'ять.
Буде п'ять. Я тобі даю ще два огірка. Скільки у тебе буде разом фруктів?
П'ять.
Ми не лише навчаємо та розвиваємо діток, а й дбаємо про їхнє психічне та ментальне здоров'я, виховуючи в любові, комфорті та теплі. А навчальний процес будуємо таким чином, щоб дітям було цікаво та зрозуміло.
Що стосується занять для діток раннього віку, всі завдання для діток молодшої групи ми робимо, щоб вони були максимально корисними та наповненими. Адже дітки в їхньому віці дуже допитливі, вони з радістю сприймають нову інформацію та нові знання. Але тим самим вони швидко втомлюються та втрачають концентрацію уваги. Тому наше завдання як вихователів, щоб кожне заняття було наповнене максимальною користю, воно було цікаве та підібране згідно віку діток. Обов'язково між нашими заняттями ми граємо з дітками активні рухомі ігри, руханки, тому що фізична активність така ж сама важлива в житті діток, як і наші розвиваючі заняття. В дитячому садочку дітки здобувають свої перші соціальні навики. Вони вчаться взаємодопомозі, розумінні, підтримці, працювати в командній роботі, а також дисципліні.
Для гармонійного розвитку дитини, правильного формування її тіла дуже важливим є фізичний розвиток. І саме цьому процесу ми приділяємо багато уваги. Ранок у нас починається з веселої зарядки, де діти заряджаються позитивною енергією на цілий день. Виконуємо вправи на балансирах, фітболах. Діти ходять по масажним коврикам, що є дуже корисним для їх здоров'я. Фітбол є гарним тренажером для всіх груп м'язів і одночасно ефективним для розслаблення і зняття напруги в різних частинах тіла. Заняття на фітболах зміцнюють вестибулярний апарат і розвивають координацію. А головне, що діти дуже полюбляють ці великі м'ячі. Для них корисні вправи – це справжня весела гра, що покращує настрій. Вправи на балансирі сприяють поліпшенню рівноваги, постави, гнучкості та зміцненню опорно-рухового апарату дитини.
У Центрі розвитку дітей «Санлайт» ми створюємо унікальне середовище для розвитку креативності та творчої фантазії наших вихованців. З допомогою інноваційних та цікавих занять діти не лише розвивають дрібну моторику, але й набувають навичок, які стануть в нагоді їм у майбутньому. Наші маленькі учні обожнюють занурюватись у світ науки через захоплюючі експерименти, що спонукає їх мислити як майбутні винахідники. Ми віримо, що ранній розвиток критичного мислення через нейровправи є ключем до формування розумових здібностей. Але найважливішим принципом нашого центру є виховання любові та поваги до батьків, друзів, вчителів і, звичайно, до нашої планети. Ми прагнемо, щоб кожна дитина, що проходить через наші двері, виносила з собою велике серце, готове любити та берегти світ навколо. У Санлайті ми не просто навчаємо, ми ділимося теплом і створюємо атмосферу добра. Запрошуємо вас долучитися до нашої великої родини, де кожна дитина відчуває себе цінною та унікальною.
На заняттях з робототехніки діти здійснюють захоплюючі подорожі у світ технологій. Важливими їх уміннями стають основи конструювання та програмування різних механізмів. Діти вчаться вирішувати різноманітні завдання. Важливо не просто навчити дітей працювати з технікою, але й розвивати їх креативне, логічне мислення та уміння працювати в команді.
Дитяча йога – це комплекс фізичних та дихальних вправ, які допомагають формувати тіло дитини в здоровому стані. На тренуваннях діти вивчають дбати про своє тіло завдяки тренеру і прислухатися до своїх внутрішніх відчуттів. І це дуже важливо, тому що вони стають врівноваженими, добрими, спокійними, радісними та сконцентрованими. І всі щасливі від того.
Тематичні заходи та свята є важливою складовою виховного процесу наших дітей. Перш за все, ми створюємо гарний настрій дітям, відчуття радості, приділяємо увагу темі дружби, почутті поваги, взаємодопомоги, любові до друзів, батьків та всього навколишнього світу. Діти на прикладах казкових героїв вчаться робити правильні висновки, аналізують вчинки, вчаться бути добрими та робити добрі справи.
«Санлайт» – це чудовий дитячий садочок, де діти отримують базові потреби у збалансованому харчуванні, підтримці свого здоров'я. «Санлайт» – це не тільки догляд за дітьми, це набагато більше, це цілий світ розвитку дітей, у якому діти різного віку можуть розвивати свої здібності у різноманітних гуртках.